Крає серце, наганяє тугу. В світлиці лунає журлива пісня. Кожна з цих жінок зараз думками за сотні кілометрів. В Бахмуті, Авдіївці, Куп'янську, де, захищаючи кордони батьківщини від клятого окупанта, українські сини проливають кров.
І ми випроводили своїх солдатів, яких ми чекаємо. І ми думаємо, що вони скоро прийдуть із цією перемогою.
А поки воїни боронять наше небо, землю та море, матері об'єднались у волонтерський фронт, готують випічку, не покладаючи рук.
Пироги, любі печення, любі праники, все виготовляється з любов'ю. І з цими нашим хлібом, нашими руками, цими роботящими руками. Все своє ростительне, своє гулій, масло, молочко, сметанка, хліб наш, вироблений з нашого млина, з нашої пшениці.
На пекарський цех перетворили світлицю сільського клубу в Чечельницькій громаді. Одні замішують тісто, інші формують пиріжки. Випікають все в сільській печі. Виробництво запустили з перших днів повномасштабної війни.
Ліпили вареники, робили тушонки, давали домашні різні заготовки, консервацію. Користуючись нагодою, коли жителі нашого села повертаються додому на ротацію, відпустки, передаємо нашим захисникам все домашнє. І що хлопці потребують? Хотять домашнього, хотять хліба домашнього, хотять навіть того самого огірка квашеного.
Напередодні різдвяних свят громади Вінниччини згуртувала акція «Подаруй військовим смак домашнього тепла».
Дуже багато наблюдається активність в наших територіальних громадах, зокрема в тих проєктах, які сьогодні започаткував міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб у Вінницькій області. Це тепло від дому до окопу, це і відчуй смак домашнього тепла, випічка власного виробництва, скажімо так, яка піде сьогодні нашим хлопцям і дівчатам на рубежі.
Це один з проєктів, започаткованих в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
З початку повномасштабного вторгнення Росії по всій території України нашим гуманітарним штабом на чолі з Володимиром Гройсманом, з підтримкою Вінницької обласної ради В'ячеславом Соколовим, Вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим Згуртували всі громади щодо підтримки та допомоги Збройним силам України.
І так одним великим фронтом безперервно працюють вже 9 місяців війни.
Є нові виклики, тому що змінювалися і погодні умови, і деякі є побажання наших воїнів стосовно того, щоб вони відчули і розуміли, що вони не одні. За цих 9 місяців багато тисяч тонн гуманітарної допомоги передано до жителів, які знаходяться на окупованих територіях.
Активно громади Вінниччини долучились і до ще однієї ініціативи гумштабу – «Тепло від дому до окопу».
Наша громада неодноразово відправляла на передові позиції нашим солдатам і пічки, і теплі речі, і рукавиці, балаклави, шкарпетки, генератори. Нас долучили до проєкту «Тепло від дому до окопу», в якому ми прийняли активну участь і привезли пічки, і привезли кирку, і привезли сокири.
А найменші мешканці Чечельницької громади вже підготували своїм героям-захисникам малюнки. Усе це стане частиною великої гумдопомоги, яку волонтери гумштабу доставлять на фронт.